Обов'язково. Ви зараз зазначили взагалі, я прошу шановних глядачів, шановний суд, дуже уважно зараз послухати. Я буду просити, щоб ми підняли протокол нашого засідання. Що санкції, на думку президента України Зеленського, вводяться не за якихось дій. Це дословно цитата президента. А санкції вводяться, я почув, з метою виховання Порошенка. Але колеги казали уточнить, що з метою дисциплінування Порошенка. Оце у нас є дві мети, які президент висловився щодо кінцевої мети санкцій. Виховання або дисциплінування, а не за якихось мої дії. Я прошу уточнити, що ви мали на увазі.
Я можу процитувати закон, який вам підписаний, з приводу того, що в преамбулі закону про санкції зазначено: усвідомлюючи потребу невідкладного та ефективного реагування на наявні і потенційні загрози національним інтересам. В даному випадку у нас є і наявні загрози, і можуть бути і потенційні. І коли я говорила про те, що санкції застосовуються з метою того, щоб обмежити особу в певних правах і обов'язках для того, щоб вона припинила здійснювати або цю протиправну діяльність, або зупинилася ще на стадії, коли не дійшла до здійснення цієї протиправної діяльності, я саме і мала на увазі те, що закон України розповсюджується і на дії, і на реальні, і на потенційні.
І не так виховання чи дисциплінування? Це ваша цитата.
Обмеження права.
Обидва.
Обмеження права особи.
Надана відповідь.
Да, ваша честь.
Будуть ще запитання?
Є.
Суд наголошує ще раз, що у вас буде можливість поставити питання під час дослідження доказів, коли ми будемо досліджувати конкретні докази
Ну тільки тому, що, вибачте, тільки тому, що з урахуванням позиції головуючого і суду, з поваги до суду, решта питань я задам під час дослідження доказів.
Добре.